Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі і поглянемо з вами спочатку на медичні товари. Писали в коментарях, покажіть, будь ласка, показую. Дивіться, ось такий вимірювач артеріального тиску, механічний. Ну, більше показую вам, як на малюнку. І зі знижкою 299. Ще є вимірювач тиску автоматичний. Також ціна знижена 749, а коштував 799. Таблетки від печії зі смаком малинки і зі смаком лісових ягід 20 таблеточок 49. Добавка біотін для волосся, шкіри та нігтів, дівчатка. 30 таблеточок 49. І добавка розторопша, знаю, таке 40 таблеточок по 69. Крем для суглобів «Карпатська сила» 100 мл. І поглянемо, скільки коштує. 39. Крем Пантенол 100 мл також. І ціна його 39 зі знижкою. Добавка дієтична гліцин 40 таблеточок. Це для красоти та здоров'я, дівчатка. І скільки ж коштує? 49. Ось такий органайзер для пігулочок. Він пластиковий, круглий. Ще є ось такий блакитний, і він зі знижкою по 29. І ось такий цікавий набір вкладок для вух противошумових 8 штук по 55. І знижка на набір боксів для лінз. Вони пластикові, різні, 8 штук їх, тобто 4 пари, ось так. Коштували 29, а зі знижкою по 9. Така цікава штука, присипка для ніг, шкарпеток та взуття. По 29. Маска одноразова по 2 гривні. Пластир медичний, довжина його 5 метрів, так, в коробочці по 29. І є ще пластир ось так поштучно, вже хтось 10 штучок їх в наборі по 14. Ось такий бальзам для грубілої, потрісканої шкіри стоп Біокон.
І ціна 74. І ось такий ще біокон, спрей для стоп, антиперспірант, зменшує потовиділення. І ціна 64. Ось щось таке цікаве знайшла. Так, це маска. Маска для обличчя, вона гелева і багаторазова. Така цікава. Покажу вам на малюнку ось так. І вона зі знижкою. Навіщо вона, я не знаю. Може, хто знає, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. І зі знижкою 99. А це я знаю, це щітка для масажу і для миття голови. Ось так. По 69. Вата медична, вона не стерильна, 50 грамів в упаковці по 14. І 100 грамів в упаковці вата по 27. Так, а це відріз марлевий. Так, довжина 1 метр, а ширина 90 сантиметрів. І ціна 15. Засіб для рук антисептичний мікс Авіт. Різні аромати, мабуть, ось так, по 27. І ось такий антисептик гелевий для рук по 29. А це гель зволожуючий 75 мл по 59. І тест на вагітність. Так, і таке є. По 19. Ще побачила бинт еластичний, довжина його 1 метр по 29. І ось такий звичайний бинт, довжина його 5 метрів. І ціна лише по 9. Знижка на миску пластикову круглу. Вона така велика, з кришкою на об'єм 9 літрів. Ось вона. І ціна зі знижкою 99, а коштувала 129. Більше знижок на миски немає, але я кілька варіантів вам покажу. Миска пластикова, така поменше. Вона з кришкою також на об'єм 3 літра і коштує 59. Миска пластикова, така більше як плоска. Кришка така гнучка, по 77 на об'єм літр 500.
Ось така ще миска, теж вона пластикова, така невеличка, по 55. І побільше ось така миска на об'єм вже 6 літрів по 99. А це ось така новиночка, органайзер для зберігання речей. Смужечку, знижка на парасольку, молодіжну, ось таку дитячу, малюночки ведмедики на рожевому фоні і на ось такому жовтому фоні. І зі знижкою коштує така парасолька 59. А це вже парасолька жіноча, напівавтоматична. Ну, малюнки дівчатка різні і також зі знижкою 99, а коштувала 169. І ось така ще парасолька, вона однотонна, автоматична. Ще є зелена і темна синя зі знижкою 99. Ось така новинка, щітка для чищення одягу в футлярі. Футляр пластиковий, ручка також пластикова. І ціна такої щітки 99. Ось така щітка і ручка пластикова. І ось така теж новинка, ролик для очистки одягу. Він багатофункціональний. Поглянемо, скільки він коштує. 55. Знижка на ножиці садові для трави 199. Сікатор садовий 249. І знижка на лопатки такі садові, міні. З два ось таких варіанта, чорна і сіра, зі знижкою 39. І на граблі садові міні, такі маленькі, невеликі, вони металеві, а ручка пластикова. І ось такі ще граблі теж металеві, а ручка пластикова зі знижкою 39. Подивимося з вами на кошики пластикові. Кошик пластиковий, невеличкий, з кришкою для зберігання речей по 77. Поменше ось такий кошик, теж пластиковий, прямокутний, по бокам ручки по 29. І ось такий ще кошик, він прямокутний, але він розсувний.
Бачите, він розсувається і стає він побільше. І ручки по бокам по 77. Ось такий варіант. Кошик такий немаленький, теж прямокутний, але кришки немає. Ручки по бокам. І ціна його, зараз поглянемо з вами, 59. Кошик теж пластиковий, прямокутний, з кришкою. Він такий немаленький, по 109. І ось такий ще варіант. Теж кошик пластиковий, але він вже з ручкою. По 69. Килимок придвірний. Квіти вазочки з написом. Такий жовтий, зі знижкою 99. Килимок для ванної кімнати овальної форми. Така смужечку з написом. Малюночки такі різні, ще ось такі варіанти. По 77. Килимок для ванної кімнати, квіти. Ось такий ще варіант. Малюнок об'ємний. І ось такий ще варіант. Килимок прямокутний. І ціна 99. А це вже килимок придвірний. Нерівні ось такі края. І ціна його 189. І ось такий ще килимок прямокутний для ванної кімнати. І ще є темно-зелений по 74. Килимок для ванної кімнати. Такий в смужечку 65 на 40 сантиметрів по 77. А це вже набір килимків для ванної кімнати. Один побільше 80 на 48 і інший поменше 48 на 48 сантиметрів. Теж малюнки такі різні. І коштує набір килимків 249. І останній ось такий варіант. Килимок придвірний, він гумовий. А ось тут як тканина, прямокутний, квіточки і напис. І коштує такий килимок 249. Подивимося з вами, що є в чоловічому відділі зі знижкою. Ось такі довгогубці, комбіновані великі, зі знижкою 143.
Поменше довгогубці комбіновані 109, також зі знижкою. А це кутник столярний металевий 109. Знижка на голкогубці прямі міні 92 гривні. І знижка на пасатижі комбіновані міні, ось такі, по 84. Знижка на викрутку з храповим механізмом та з насадками. Насадок багато. І зі знижкою 296. Ось такий набір викруток ударних 6 штук в наборі 249. Набір стамесок по дереву. Вона така поменше і побільше. 2 штуки в наборі по 69. І стамеска по дереву ударна. Ціна знижена 44. Знижка на ось такий ніж будівельний, багатофункціональний, він металевий і, кажуть, дуже класний. І він зі знижкою 99, а коштував 119. Омивач скла літній, об'єм 4 літра, зі знижкою 74. Антифриз червоний, об'єм літр. І ціна зі знижкою 107, а коштував 119. І антимошка, очисник скла, об'єм літр і зі знижкою 35. Ножівка по металу
Від Аврори.
126.
А канцтоварики в Аврорі вже
.